Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такий Kershaw Launch п'ятнадцять. Цікава моделька на новій на той момент для кершів сталі Magnacut власного дизайну, про що говорить ось цей значок. Але в принципі схожа на старі дизайни Launch восьмого, четвертого, але зі своїми нюансами. Основний нюанс полягає в тому, що це ніж з прихованим осьовим. Тобто ми не можемо його розбирати і збирати стандартним чином. Тут є нюанси. Для розбірки нам у штатному випадку, коли ми нічого не міняли, знадобиться дві біти. Т вісім для осьового і Т шість для всіх інших гвинтів. На жаль, в моєму випадку через криву розбірку в сервіс-центрі довелося оці Т шість гвинти замінити. І замінені вони були на ось такі гвинтики під біту Т п'ять. З нею треба ще обережніше поводитися, але якщо розбирати нормально, нічого не буде. Також були замінені гвинти кліпси, але тут вже Т шість нормально. Отже, розбірку починаємо з відкручування кліпси. Оскільки Т шість і Т п'ять це дуже маленькі торкси, то поводимося дуже-дуже обережно, щоб не зірвати шліци. Розбираємо у відкритому стані, тоді пружина найменш підтягнута. Відкручуємо осьовий таким чином і відкручуємо два хвостових гвинти. Не боїмося, що ніж якось сам складеться, оскільки його тримає в тому числі кнопка. Але про всяк випадок пальці тримаємо подалі від зони, де може ходити лезо. З Т п'ять треба ще обережніше, ніж з Т шість. Тут гвинти довгі. Так, отак. І обережно знімаємо верхню плашку. Бачимо ось такий, такі елементи конструкції. Спейсер, пружина кнопки. Тут вона замінена, з коробки була інша. Саму кнопку, пружину робочу, це теж замінена.
І клин. Власне, кнопка. Ну і також стопорний пін. В даному конкретному моменті більше нічого з ножа ми зняти не можемо. Теоретично можна виштовхнути приклеєну мікарту і зняти осьовий. Як бачимо, він не має жодних антипроворотів тут і, скоріше за все, якось зафіксований ось тут. Але нам наразі це не потрібно. В принципі, на цьому етапі всі запчастини закінчилися. Ножа розібрано. Починаємо розбиратися з деталями. Плашки алюмінієві товщиною чотири цілих одна десята міліметра, але з подіумами під клинок і під спейсер. Товщина в районі подіумів під клинок складає чотири цілих п'ять десятих міліметра для одної плашки і чотири цілих шість десятих для другої. Товщина під подіум у плашки п'ять цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Товщина мікартових вставок півтора міліметра. Це якщо потрібно буде їх замінити. Посадки під пружини досить глибокі. Для осьової це два цілих шістдесят п'ять сотих міліметра, для кнопочної три з половиною міліметра. Це добре видно. Також видно сліди роботи клинка по подіуму. Це нормально. Покриття буде стиратися. З одного боку бачимо запресовану осьову втулку. Клин має товщину три міліметри над початком ріжучої кромки і три цілих одна десята у самому товстому місці. Дуже зручну насічку, в принципі, цупку, і посадку під пружину глибиною два цілих один міліметра. В іншому, в принципі, клин як клин. Ось тут маємо зачеп під кнопку замка. Теж трохи скошений, як і конус самої кнопки. До цього ми ще повернемося. Спейсер має товщину один цілих вісім десятих міліметра і слугує, в принципі, лише як проставка. Ніякого силового навантаження на нього нема. Осьовий. Запресована втулка має діаметр чотири цілих сімдесят п'ять сотих міліметра і довжину сім міліметрів. Різьба, як бачимо, починається не спочатку. Це враховано на гвинті. Осьовий гвинт має різьбу ем три п'ять, довжину різьби чотири цілих сімдесят п'ять сотих міліметра і трохи більше п'яти з врахуванням ось цієї ненарізаної частини, яка якраз сполучається з відповідною частиною втулки.
Діаметр шляпки осьового дев'ять вісімдесят п'ять міліметрів. В принципі, теоретично підібрати можна. Упорний штифт циліндричний. Діаметр робочої частини чотири міліметри, діаметр посадок три міліметри. Загальна довжина вісім міліметрів. Осьова пружина навита з плаского дроту, має зовнішній діаметр дванадцять міліметрів, внутрішній вісім з половиною міліметрів і товщину у робочому стані три з половиною міліметри. Довжина ось цих хвостиків, які її кріплять, складає два і шість міліметра. Параметр дроту півтора міліметра шириною, нуль шість міліметра товщиною. Знайти таку пружину досить важко. Мені її міняли в сервісному центрі. Далі. Пружина замка. Це теж замінена. Рідна має дещо бочкоподібну форму. Це просто пласка. Її параметри. Діаметр чотири і два міліметри, довжина шість міліметрів, навита з дроту нуль шість міліметра. Власне, кнопка замка має досить складну форму. З одного боку маємо циліндричну кнопку, на яку натискаємо, діаметр шістдесят три міліметри. З іншого ось такий конічний фіксатор, який якраз і чіпляє за клинок. Його діаметр коливається від шістдесяти трьох до шістдесяти чотирьох міліметрів. І між ними ось такий от хвостик діаметром два і три міліметри. В принципі, теоретично на токарнику таке виготовляється. Пружина поміщається ось це заглиблення, заглиблення, і таким чином замок працює. Корпусні гвинти мають різьбу М два довжиною вісім міліметрів і в даному випадку трошки іншу шляпку. З коробки тут була чотирьохміліметрова шляпка з торксом Т шість, тут зараз чотирьохміліметрова з торксом Т п'ять. В іншому гвинти ті самі, такі ж самі з коробки. Гвинти кліпси мають різьбу М два і два і теж чотирьохміліметрову шляпку з Т шість торксом. Довжина різьби гвинтів кліпси чотири з половиною міліметри. Сама кліпса в мене не рідна, але рідна теж виготовлена з металу міліметрової товщини. В даному випадку вона просто трошки довша і за рахунок цього більш гнучка.
От, власне, деталі закінчилися. Переходимо до збірки. Починаємо збірку. Для початку ставимо клин от у цю частину, там де осьовий, підставляючи під нього кнопку замка, оскільки вона бортиком фіксується об клин і може нормально не вставитися. Вставляємо упорний штифт. Тепер змащуємо місце посадки основної пружини. Ставимо основну пружину, в принципі, все одно яким боком вона симетрична. Так само змащуємо посадку під пружину замка і ставимо пружину замка. Відповідним чином змащуємо зони посадок ось тут. Можна трохи змастити подіум, щоб краще рухалося. Так, і починаємо це все ось тут фіксувати. Ось таким чином. Ось так. У нас уже при нормально зафіксованому і стиснутому цьому не має бути вертикального люфта. Можемо підкручувати осьовий. Цей ніж збирається набагато простіше, ніж схожа на нього двадцята версія, оскільки має інше розміщення центральної кнопки. Трошки підтягнули. Тепер задача зібрати цю частину. Для цього ми підкладаємо спейсер і намагаємося влучити гвинтами корпусу у власне отвори спейсера. Так, от у нас один пішов, можна трошки його підтягнути. Далі поправляємо спейсер до потрібної позиції і потрапляємо іншим гвинтиком. Ось таким чином. І знову таки підкручуємо. Ось так. Тепер ми можемо що зробити? Можемо затиснути корпусні гвинти без фанатизму, пам'ятаючи про можливість зриву різьби в алюмінії і шліців на гвинтах. І можемо підтягнути осьовий. Що ми тепер маємо? Вибачаюсь, маємо нормально працюючий автомат. Залишилося прикрутити кліпсу.
Гвинти з коробки були не магнітні, що ускладнювало процес. В даному випадку все дещо простіше. Але знову-таки закручуємо без фанатизму, пам'ятаючи, що різьба в алюмінії. Підправляємо кліпсу на потрібну позицію і затягуємо. Маємо відсутність люфтів і працюючий автомат. Ножа зібрано. Що я можу сказати за цей ніж? Цікавий. Надивно проста збірка, що не вимагає особливого потрапляння якихось елементів в якісь інші елементи. Дуже потужний викид. Але з коробки пружина замка сама, яка підштовхує кнопку, була досить слабкою. І тому у відкритому положенні ми мали відчутний вертикальний люфт. Зараз він знизився практично до нуля після заміни пружини. Е, якщо потрібно взагалі прибрати, можна ще більш тугу трошки поставити, але тоді вже можемо мати іншу проблему у вигляді виробітки. Е, пружина замка нестандартна, пружина самого клинка точніше. Мені більше подобаються класичні з круглим дротом, їх легше замінити. Також нестандартний осьовий маємо, який може бути досить важко знайти заміну. І ускладнений доступ до осьового от з цього боку через мікартові накладки. Також з коробки була дуже туга і коротка кліпса, яку довелося замінити. Ну і дещо пластилінова фурнітура. Гвинти на кліпсі і гвинти на корпусі були злизані буквально от після першої спроби розібрати. Е, тому я їх замінив на алішні, які набагато краще тримаються. За сам ніж. Звичайний кершівський лонч, стилет, але з дещо нестандартним гріндом, з більш високими спусками, за рахунок чого при зведенні в районі нуль шість він дуже непогано поводить себе з продуктами, виступає як різак. Що ми, по сталі ми тут маємо Magnacut. Е, точної твердості я не знаю, мені нема чим поміряти, а конкретно цей ніж ніхто не міряв поки що в Ютубі. Е, але за враженнями десь ну, шістдесят один шістдесят два є. Враховуючи, як він тримає заточку, як ріже і так далі. Blackwash подобається, як лежить в руці подобається. Мікарта замазується. Це для канвас мікарти нормально. За бажанням ці вставки можна замінити. Нічого складного. В цілому, класний, прикольний ножик. За свої сто тридцять п'ять баксів дуже непоганий автомат.